Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати вам сорт винограду під назвою Аркадія. Це класика, яка повинна рости на кожному участку тієї людини, яка полюбляє виноградну ягоду. У мене цього куща, кажу куща, у мене цього сорту два кущі. Получається, тут у мене щільна посадка і кущі невеличкі, тому нагрузка також невеличка. Я його витягнув у цьому році на дальній кордон, там будемо формувати лози. І я думаю, що при більшому запасі ми получимо гарний результат. Ну що, по сорту, характеристика даного сорту. Цей сорт винограда має гронки від 200 грам до 2 кг. От така ось нерівномірність. У мене таких грон не було, сама більша була кіло 200, навіть на такій щільній посадці, але в цьому році я дивлюся, ну таких грон не буде, щоб були за кілограм. Грам 800 це саме більше, але гронка від 600 до 800 грам це нормальна стандартна грона для себе і для реалізації. Я думаю, що виноградарі про це знають, а ті, хто не знає, я тим сказав особисто. Має ягоду цей сорт таку сосковидну, жовтого кольору, має мускат приємний, м'якоть м'ясисто соковита, цукру більше, чим норма, так як для мене. Я дуже сильно солодкий не люблю виноград, але багато людей шукають виноград із сильно солодкою ягодою. Тобто Аркадія має сахар такий сильний, я б сказав би. Ну що, покажу зараз, яка нагрузка тут на цьому кущеві. Бачите, ось є і менші гронки, є трішки більші, є різні, але тут щільна посадка. З двох кущів приблизно буде кілограмів 20. Тобто на цьому кущеві буде кілограм 10 і на тому кущеві кілограм 10. Ну, можливо, трішки більше. Але кілограм 20 це з двох кущів. Тут, ну так, мало. Немає запасу лози, і тому, виходить, така у нас Невеличка нагрузка. Ось, бачите, перегнулось і все. Потрібно вирізати і викинути. Ось. До речі, частково я вже Аркадію знімаю. Де маленькі гронки знімаю. Вчора був на базарі. Ну, люди куштували, говорять, що все смачно, все класно. Так що якось так. Ось у мішечках в цьому році оси лютують. Але що маємо, то маємо. Ось де. Гронки, які раніше відцвіли, вони вже готові вибірково, які пізніше ще добирають розмір, цукри. Ось де. На ті, туди, на ту сторону, там. І тут ось такий невеличкий кущик. Я сюди більше дав можливості Молдові. Також починає фарбуватись. Так що якось так. Виводити цей сорт винограду потрібно на дальняк, щоб сформувати нормальні лози. А ось, бачите, яка. О. І давить пчолу ж не хочеться, тому що пчола допомагає нам із запиленням. І тому таке відношення до бджіл у мене. Але коли оси починають гатити і шершні, то потрібно відловлювати. Ну що, якось так. Зараз покажу в розрізі. Така ось ягодка в розрізі буде. Дивіться, попробуємо, яка вона на сік. Дивіться, сік тече як файно. М'ясиста, ну теж в той же час соковита. Так, зараз ми ваги ввімкнемо. 0. Що тут у нас ягодка буде? 12 грам 17 міліграм. Це у нас тут. І тут 12 грам 17 міліграм. Чи ні? А ну. 12 грам 17 міліграм. А ну цю, чи мені показалось? 12 грам 15 міліграм. Але перед цим показувало 12 грам і 17 міліграм. Ну що, від 12 до 12,5 грамів має цей сорт винограду ягоду. Я думаю, що доволі непоганий показник. Дивіться, ось якщо її взяти в руку, ну так вона виглядає.
Така. Якось так. Ну що. Ось таке вийшло відео по Аркадії. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги. Ця перемога буде тільки за нами, ніяк інакше. З Божою допомогою все в нас буде Україна. Що сьогодні 2 серпня 2022 року. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Дякую за увагу.